Норм чи стрьом, коли під час вистави раптово дзвонить телефон?
Стрьом.
Стрьом.
Норм чи стрьом, партнер імпровізує абсолютно не за текстом.
Норм.
Норм. Це даже круто.
Норм чи стрьом виступати, коли на сцені несподівано з'являється собака чи кіт?
Таке рідко можна уявити, але норм.
Норм.
Норм чи стрьом грати сцену, де треба одночасно бігати і говорити серйозні репліки? Норм чи стрьом імпровізувати діалог із уявним глядачем у залі?
Норм.
Мабуть, норм, але я таке не практикую.
Норм чи стрьом репетирувати монолог, стоячи на одній нозі?
Норм.
Стрьом.
Норм чи стрьом одягати костюми, які дуже сковують рухи?
Стрьомно, але якщо для діла треба, то що робити?
Стрьом.
Норм чи стрьом робити смішні гримаси на репетиції для розгріву?
Норм.
Норм.
Все.